Так, розпакуночок однією ручкою. Ой, у нас там б'ються наші котики, а ми тут розпаковуємо. А нам навіть не, не знадобиться ніж для того, щоб розпакувати, що нам тут вигралося на Віоліті. Так, що у нас тут? Опа! Так випадково е, впало у мене. Так, о, Dirty Dance, Dancing. Dirty Dancing. Знаєте, да, таке кіно? Так, добре. Що у нас там ще? Це у нас мультилот. Так, ага, full package, Saints Row. Так. Ага. Добре, і що ще? О. Family Guy. Ага, Ted. О, я не дивився, хочеться подивитися. Так, грайте, вигравайте.